Усім привіт! Рада вітати в новому відео. Я дуже рада повернутися знову до вас. Повна енергії, повна сили і натхнення до гарної мотивації на сьогоднішній день, показати вам, вас надихнути і також ем, <laughs> надихнутися самі. Тому розпочинаю із прибирання речей, складаю та сортую все по окремих категоріях, що де має стояти, де лежати, знаходитися. Тому спочатку я завжди заношу до цього коридору, кладу і вже з цього місця у мене всі речі йдуть по своїх місцях, такі як, наприклад, рушники зранку я всі складаю до ванної, так як вони там і знаходяться. Тоді перебираю ті речі, дитячі, які відносяться до їхнього спорту, те, що вони беруть на тренування з собою. Також там рушники, також тряпки, які витираю поверхні, використовую у прибиранні. Також рушники, які для кухні, теж все складаю на свої місця, а тоді вже, що залишається, просто ось таким чином я кладу, збираю і кладу вже, несу на наступний, на другий поверх, а там вже також перебираю по своїх місцях, де що має бути. Так мені комфортніше, зручніше перебрати все в себе на ліжку, подивитися, де дитячі речі, зразу несу все їм в кімнату. Зранку ще не застелила, не встигла застелити ліжко, тому роблю це зараз. А і знову хочеться мені ще заглянути в шафу купе, тому що там е, так назбиралося досить багато речей, які я хочу просто позбутися, віддати, якщо воно ще буде добре. Багато ще в мене є різних штор на вікна, подивитися, чи взагалі воно мені потрібне, перебрати повністю все, тому що вже там так і завалено. Можливо, ще якісь свої речі теж перебрати. І також подивитися вже зимовий гардероб, подивитися на куртки, можливо, потрібно ще освіжити, можливо, якусь куртку я забула попрати. Теж потрібно зараз це зробити, поки у нас гарно стоїть погода сонячна. Хочу цим зайнятися в найближчий час, буду це робити, обов'язково буду це робити разом з вами, щоб ви також замотивувалися і під моє відео разом зі мною працювали і робили. Залишилося дуже мало часу до школи. Хто вже готовий, напишіть. Я насправді, коли діти закінчують школу, починаються літні канікули, у мене чомусь зразу така традиція зробилася, що починаю, починаю купляти зошити, там ручки, ну, дивлюся, що в них є, чого немає, що в них поламалося, що потрібно освіжити, докупити. Ну, я не знаю, чого воно так, але я скажу, що так економніше, тому що, так як ви розумієте, сезон <laughs> шкільний закінчився, почались канікули і вже не такий активний обсяг купівлі таких дошкільних предметів, зошити, канцелярські товари. Тому з свого власного досвіду, щоб вам зекономити і час, і кошти, можете так робити, як і я, скупитися, ну, принаймні скуплятися за ціле літо, не залишати все на останній місяць, тому що, як ви знаєте, ціни піднімаються за перший, за останній місяць до початку навчального року, але коли закінчується школа, починаються канікули, можна якраз самий раз починати купляти, тим паче, коли вся ця канцелярія не розкуплена, вони можуть виставити зошити звичайні в клітинку по дві гривні. Я думаю, що це дуже зекономить кошти ваші в гаманці, і також, ну, вам буде менше часу для того, щоб пізніше перед школою не бігати, не купляти, тим більше, коли дуже багато людей, багато великі черги, ви не встигаєте все це купити, ну, відкладати в останній момент. Я роблю завжди так. Звичайно, що перед самим навчальним роком Ми, буває, закупляємо певні зошити по тій, по тій програмі, яка нам буде, правда, в цьому році. Ну, це такі ми здали гроші, а там вже дівчата купляють, замовляють на сайті, ну і там просто мене вже це, це не, не, не обходить, ця покупка. Я можу докупити, наприклад, ще дрібницю, якщо я бачу, є можливість купити, може і на наступний рік обкладинки, чи там ще пачку зошитів, якщо ціна приємна, і можна, звичайно, що це придбати, це купити. Але якщо прийдеться стояти в черзі, я цього робити не буду, тому що запаси у мене є, діти мої мають багато запасів, багато чого вже підготовленого ще з початку канікул. Я прибрала ще у малого, у сина молодшого в кімнаті, поскладала, перебрала одяг, речі, поскладала все на свої місця. Показую вам <laughs> свій цей скандинавський город. Подивіться, сам це перший рік, коли в мене виросли такі баклажани. Просто гіганти. Я посадила два кущики, один з'їли слимаки, а інший я посипала попелом і також солю сіяла. І трішки він відійшов, подивіться, який урожай дав, і також ще є цвіт. Я взагалі не любитель баклажанів, не люблю їх, але е, ну, можливо, щось зроблю таке по типу а-ля лазанья. Також перці посипала, подивіться, які листки, але тим не менше дивлюся, що плоди є, непогані, ну хоча б, можливо, там на один раз протушити. Е, Садити я буду, але потрібно, можливо, якийсь дієвий спосіб від цих слимаків, тому що, ну, жах поробили, поз'їдали листки і деякі відновилися, ну, але не знаю, чи ще буде якісь плоди, тому що цвіт також є, непогані перчики, мали би зародити, буду бачити. Також перець чилі теж почав досить гарно відновлюватися. Редиску я посіяла буквально, напевно, двадцять днів тому, і вже така досить непогана. Я думаю, ще з деньок один-два можна витягувати її та робити гарні смачні салати. Також тут в мене є селера, одна беру по гілочці на бульйон, додаю, дуже гарний, приємний має смак. Посіяла ще на зиму квасок та щавель, квасок та шпинат. Давайте покажу свої покупки для дому, які придбала. Це ось ці рушнички кухонні, серветки з мікрофібри, дуже зручні, гарний має по краях таку оброблену смужку, вставку, дуже класна, і взагалі вона дуже приємна на дотик, гарно можна нею витирати певні поверхні, дерево, скло, за власним бажанням, хто як і для чого хоче використовувати. Я взяла такі дві серветки, хочу використовувати одну, це така світленька фіолетова, навіть більш така, я б сказала, колір лаванди, а цей не сіруватий, але такий ніжно-коричневий, світло-коричневий, ну, можливо, трішки інший відтінок. Мені сподобався не дуже яскравий цей відтінок. Хочу цей колір лавандовий використовувати для скляних поверхонь, таких як, наприклад, у мене двері є, і не одні, які повністю зі скла, як вхідні, так і в кухні, в коридорі, ну і дзеркала, звичайно, що вікна. А ця буде у мене вже слугувати, звичайно, що для таких більш поверхонь з дерева. І буду якраз не мішати ті тряпочки, буду знати певна тряпка, за що відповідає, тому що у мене, коли я купляла всі одинакові, <laughs> ви мені казали, що я постійно мию однією тією самою тряпкою. Хоча насправді я міняла, і вони в мене були позначені, яка тряпка для чого. Була тряпка, звичайно, що того кольору і там для унітазу, для інша для того, щоб повитирати там певну поверхонь, таку в ванні, плитка, а вже інша вона в мене була для вікна, ну, скла, дзеркала. Але вже е, ті тряпки буду, а деякі я вже позбулася, їх викинула на мусор, а деякі ще залишилися, ті, що зовсім не використовувала, також їм буду мати призначення, але вже ці я придбала для певної функції, щоб вас не смушати в тому, коли я буду робити, щоб ви точно знали, <laughs> що та тряпка не миє там <laughs> щось інше. Хоча я думаю, що ну, тут вже таке не можна вгодити всім. Наступне я придбала такий е, дуже класний, то не ковшик, але він може слугувати для будь-чого. Можна гарно, красиво влити сюди вершки, молоко взбиті, там з пінкою. Дуже гарно буде виглядати, коли подачу зробити. Вона має поверхню ребристу, має класний дизайн, гарна, красива ручка подовгаста. Взагалі це є Зараз <laughs> не пам'ятаю. Це є турка, бачите, для приготування кави скляна. Я боюся її використовувати для плити. Я думаю, можливо, для такої монтованої плити вона буде якраз, але не для такої газової. Можливо, я помиляюся, і ви маєте таку саму, використовувати її на газовій плиті і нічого з нею не відбувається. Я боюся класти, тому що ну, скло не є таке хрупке, воно таке досить міцне, гарно зроблене, без дефектів. Дуже мені сподобалася сама оправа, така вона йде ребриста, вона не відчувається по зовнішній поверхні, тільки з внутрішньої. На рахунок того, як її пізніше відмивати, наприклад, там <laughs> взбити молоко із, чи зробити каву із вершками. Ну, треба <laughs> ще оприділитися точно, що я буду тут робити в цьому. Але я думаю, вона буде дуже просто, дуже легко відмиватися, тим паче зараз гарні миючі засоби, які з легкістю допомагають нам у нашому побуті. Дуже подобається, рада такій покупці, дуже класна штучка. Якщо ви не маєте такої, то за сімдесят гривень, я думаю, в магазині Аврора можна її придбати. Так само, як придбала ці рушнички, вони були по чотирнадцять, по чотирнадцять, ні, <laughs> по сімнадцять гривень. Тому я взяла такі дві штучки. Так, ще одна покупка стосується дому, це оця ваза. Вона вже має теж таку гарну цікаву форму, вона вже йде із зовнішньої сторони, така дуже гарна ребриста сторона. Її вміст, якщо я не помиляюся, то, здається, літра. Зараз вам так покажу поближче. Ем, не бачу. Не пам'ятаю, чи я її вам показувала. Тут в мене вже стояли такі гарні квіти. Я злила, думаю, покажу вам. Можливо, хтось також схоче придбати таку і не знає, як взагалі вона себе поводить в побуті і як виглядає. Має таку ленту золотисту. Я спочатку думала, що її буду знімати, і можна з легкістю її зняти, тому що вона з цієї сторони, бачите, відклеюється. Ну і не дуже гарно, акуратно це все приклеєно, але коли поставила сюди в цю вазу воду, воду влила і поставила гарні квіти з зеленню, дуже гарно виглядало, особливо так здалека чи там на фото. І ця ленточка залишається. Я на якийсь час залишаю її, тому що вона мені досить так непогано виглядає із квітковою композицією. Тому майте на увазі, щоб зразу <laughs> не відклеюйте, якщо теж придбаєте. Погляньте спочатку, як в інтер'єрі воно все виглядає, і тоді вже будете мати певну думку, що з <laughs> цим робити. Мені подобається, поки що вона буде в мене тут на цьому, <laughs> на цій вазі зберігатися. Чудова покупка, скло воно дуже міцне, таке тверде, як, знаєте, ці банки, коли ми закручуємо щось, ось така сама вага. Дуже міцна, надіюсь, прослужить мені дуже довго. Так, ну а зараз вже у нас така буде б'юті розпаковка, тому що придбала в магазині Єва сиворотку під очі. Ну і взагалі там не під очі, вона йде по всьому обличчі. А от тут у мене гідрогелеві патчі під очі. Це вже йдуть точно тільки під очі. Взяла від фірми патчі Via de Beauty. Via Beauty, а Джомтан це йде ось ця сиворотка. Це китайські виробники. Мені подобається, тому що вони дуже гарно зволожують шкіру, особливо говорячи за цю сиворотку, вона мені дуже подобається тим, що вона має пептиди і дуже гарно, коли наноситься на обличчя, виглядає з ефектом ботокс. Ну, так, як вказано на упаковці, так відчувається на обличчі. Після того, як я наношу на чисте вимите обличчя, наношу цю сиворотку, вона впитує і тоді вже відчувається, коли шкіра починає стягуватися, вона набуває таких мікро-макро елементів поживних і дуже гарно допомагає нашій шкірі набратися зволоження, набратися сяйву, підтягнутості. Також вона має розгладжувати і зовсім дрібні зморшки, і також допомагає відновити ті зморшки на обличчі, які вже утворилися такі, такі досить, досить <laughs> сильно помітні. Вона, вона не скажу, що повністю розгладжує, але в її використанні вона, якщо використовувати на постійній основі, це дійсно буде помітно. Я приймаю, точніше не приймаю, а використовую її вже близько тижня часу. Можу вам сказати, що мені вона підходить. Я взяла її у перший раз, і вона мені дуже сподобалася. Має приємний аромат, вона має зовсім-зовсім легеньку таку липкість, зовсім легеньку. Вона не додає вам, мені, наприклад, дискомфорту, а навпаки, мені здається, от шкіра підтягнута, виглядає гарнішою, молодшою, свіжішою. Також мені здається, що вона Буває, що й освітлює шкіру. Дуже гарно, мені подобається. Зараз я вам розпакую, покажу точно, як вона виглядає, якщо не на картинку дивитися. Має дуже гарну таку баночку, має таку пипетку і дуже класний стильний дизайн. Має гарний містимий об'єм собі. Погляну точно скільки, шістдесят міліграм. Відкрию вам зараз і покажу, яка вона густотою себе являє. Дивіться, бачите, я, наприклад, наношу одну капельку з однієї сторони під очі, з іншої сторони трішки на лоб і на підборіддя. Дуже гарно розподіляється, дуже швидко розподіляється, тому, як затверджено виробником, все це і є, як вказано на упаковці. Тому, якщо ви бачили такий, таку сиворотку Джумтам, то можете спробувати. Вона не є дорога, вона близько двісті гривень, але вона мені дуже сподобалася, буду її використовувати. Коли закінчиться ця, обов'язково придбаю собі ще одну таку. Продовжу цей курс. Наступне, це йдуть патчі під очі. Я беру їх уже не вперше, мабуть, в третій раз. Теж мені вони просто підійшли дуже класно, підійшли на всі сто процентів, тому що вони мені дуже гарно зранку зволожують шкіру під, під очима. Зараз я відкрию і вам покажу. Дивіться, її вміст має таку ложечку. Також вона дуже гарно має, багато має цього, цієї рідини, яка класно буде впитувати у вашу шкіру під очі. Це є біозолото. Тут у мене вже одна <laughs> розламалася, я її пробувала не ложкою брати, а просто пальцями. Тому не рекомендую брати пальцями, ну хіба якщо, не знаю, може акуратно. А я трішки, бачите, спортила я дві штучки. Ну, але, тим не менше, що я хочу сказати, вона теж дуже-дуже класно зволожує, дуже гарно розподіляється під очима, але потрібно зауважити те, коли ви нанесете під очі, потрібно хоча б на п'ять хвилин прилягти, тому що вони сповзають, коли ви будете нанесли їх і будете ходити по хаті щось робити. Потрібно п'ять хвилин просто лягти, накласти гарно, поправити так, як вони мають бути. Звичайно, з собою візьміть дзеркало, тому що навіть <laughs> коли ви ляжете, вони можуть теж сповзати, поки не, не почнуть впитуватися у саму вашу шкіру, поки вони не прилипнуть до, до вашої шкіри. До того часу потрібно їх поправляти. Ну, але це вже не проблема, тому що після того, як я нанесла патчі, я півгодини їх тримаю. Ну, після того, як вони вже гарно скріпилися на обличчі, десь, мабуть, хвилин десять має пройти, то я можу сміло ходити по будинку, робити свою роботу, поки патчі працюють, поки освіжають мені шкіру під очима. Теж дуже гарно розподіляється вся ця рідина, дуже гарно зволожує, дуже гарно підтягує шкіру, дуже помітний ефект. Я за тиждень часу, який використовую їх, можу сказати, що дійсно вони вирівнюють. Ну, звичайно, що коли активно сміятися, бути веселим, то зморшки нікуди не дінуться, але якщо доглядати за ними постійно, на регулярній основі, то вони будуть такими ледь, ну не ледь помітними, це грубо скажучи, але принаймні ви будете відчувати себе набагато краще, набагато свіжіше, молодше і також впевненішою. Тому після того, як я, як пройшли півгодини, я їх знімаю і під очима зразу утворюється таке тепло, починає ця область шкіри починає нагріватися, дуже приємне відчуття, дуже, таке, я би сказала, комфортне відчуття, що після того, коли патчі зняли, ефект ще все це працює, тому що дуже гарно поглинається в самі пори, в саму шкіру. Буду також використовувати на регулярній основі. Я вам рекомендую, тому що продукт цей перевірений мною. Ну, якщо, звісно, вам, наприклад, не підійде, то можете, можете подарувати своїй сестрі, чи мамі, чи подрузі. Також він не є дорогий, тому що ну, я е, брала дорогі також продукти, але вернулася, звісно, до таких більш е, бюджетних е, процедур. Також це коштувало е, близько триста гривень патчі, якщо не помиляюся. Можливо, ці триста, а ці двісті. Я, може, переплутала, тому потрібно, можете так зробити скрін, і вам виб'є в гуглі Точно і ціну, і можна через інтернет замовити, а можете придбати в Єві. В Єві, до речі, ось ці джомтами, вони дуже швидко розкупилися, залишилась тільки одна банка. Я їх побачила на сайті, прочитала про них. Теж зайдіть, прочитайте, там дуже багато чого про це, це, ці продукти описано, багато чого. Я, звісно, не експерт по всьому цьому, але кажу по своєму досвіді, що мені ці продукти дуже підходять. І ось ці патчі, як бачите, вони є з біозолота, з екстрактом ластівчиного гнізда. Ну, <laughs> кажу, не експерт, але можете спробувати, хто також шукає такі бюджетні варіанти і хоче залишитися задоволеним. Тому, будь ласка, робіть скрін, шукайте, придбайте і також пробуйте для себе щось нове.